Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Вибір майбутньої професії є актуальним для молоді в будь-які часи, тому підліткам вирішили трохи допомогти визначитися та створили для них проєкт «Класна робота», де вони можуть познайомитися з представниками різних галузей, поспілкуватися з ними та поставити свої запитання. Тож більше про цю ініціативу нам сьогодні розповість заступниця директора з навчально-виховної роботи Криворізької гімназії номер 51 Ганна Новікова. Пані Ганно, вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
Про такий цікавий проєкт. Як він зародився, хто взагалі ініціатор такої ініціативи і з чого ви розпочинали в першу чергу, за що бралися?
Ми зародили його внаслідок виконання роботи в дослідно-експериментальній роботі «Школа економіка», це обласний проєкт. І, звичайно, що в рамках цього проєкту провели анонімні опитування серед учнів. В основному це були підлітки 5-9 класів, які цікавляться професією, не дивлячись на свій молодий вік, п'ятикласники начебто, але саме звідти, я так розумію, що треба починати. І ось саме там вони цікавляться професіями, вони вже задумуються над тим, що обирати, те, що говорять батьки, чи те, що є в регіоні, чи, можливо, все-таки більш романтичні професії, бо є такі професії, про які вони мріють, навіть космонавт, ми зустрічали таку професію. І ось саме це стало тим поштовхом придумати такий проєкт в рамках воєнного часу. Не треба зупинятися, тому що це все скоро мине, а дітям треба вступати, треба обирати свій фах і треба працювати на майбутнє.
Чому 5 і 9 класи? Бо старшокласники, вони ж більше задумуються, особливо 11 клас завжди в муках знаходяться, куди ж піти, і слухають і батьків, там, і однолітків. Чому саме оця категорія підпала?
Я думаю, що це сталося через те, що уже психологічно діти набагато дорослі в п'ятому класі. Якщо ми порівняємо себе п'ятикласником і п'ятикласника сьогоднішнього, то це дитина, яка вже користується гаджетами, яка вже веде блоги, яка вже розуміється на чомусь в якоїсь певній сфері і вже звертає увагу, ким все-таки стати. Для того, щоб бути популярним, для того, щоб мати заробітну платню, тому не можна виключати з цієї аудиторії п'ятикласників, це розраховано і на них.
З чого розпочали взагалі? Кого запрошували, аби так зацікавити аудиторію, щоб і збільшити її поступово?
Ми переговорили за нашою командою, над цим проєктом працює ціла ініціативна команда, творча група Криворізької гімназії 51. І ми переговорили з спікерами, це виключно були знайомі, які дійсно щодня розпочинають свою роботу зі слів, що мають класну роботу.
І вони готові виступити в режимі онлайн без відриву, де б вони не були, в якому місті зараз не знаходилися, можуть підключитися до ефіру і відповідати на запитання, ті, які ставлять підлітки. А вони знають, через телеграм-канал вони знають про те, хто це буде за спікер, який він має фах, і вже можуть підключитися на того спікера, який цікавий саме для них.
Професій багато. А от як визначали саме топ таких професій, більш затребуваних для дітей?
Я вам скажу, що опитування ми знайомилися під час нарад обласної наради, знайомилися з тим, які були в топі професії до воєнного часу. Це, звичайно, були айтішники, юристи. А мені довелося провести опитування анонімне серед Дніпропетровської області, серед учнів за часів уже воєнного стану, це в жовтні. І дещо акценти змінилися. Це військова сфера, це правоохоронна сфера, археологія, це природничі науки, інженерія, дуже багато ще професій, які пов'язані з подорожами, тобто, ну, але це зазвичай відповідали учні десь 5-6 класів. Більш старша аудиторія вже називала більш конкретні професії, але задавала конкретні запитання, яка заробітна плата, де цьому навчають, яка треба освіта, на що звернути увагу і чи можна в Україні потім знайти собі роботу.
Оце такі найосновніші запитання, так розумію, які цікавили, так, школярів.
Так, саме так. Це цікавило їх, тому саме під них вже підбирався контент і під них підбиралися професії. Звичайно, що як ото існує правило 5 рукопотискань, тому я думаю, що кожен з нас зміг знайти професіонала відповідної сфери. Ми вилаштували такі тижні, тижні бізнес, тиждень арт. У нас є і актори, у нас є археологи, директори заводів, бізнесмени, бізнес-консультанти, працівники, полярниці, дослідники. Досить таки цікава аудиторія, і проєкт триватиме досить таки довго, тому учні, навіть не дивлячись на блекаути, зможуть долучитися і продивитися саме тих фахівців, які їх цікавлять.
Ви згадали полярницю, я знаю, що у вас перший ефір проходив саме з нею. Як він минув і чому саме з цієї спікерки розпочинали старт проєкту?
Я думаю, що це так вийшло, просто так вийшло, бо у неї був такий час, тому що в той час ми домовилися з декількома спікерами, наповнили повністю тиждень. Ефіри проходять о 15-й годині для того, щоб діти могли в такий прайм-тайм долучитися до цього часу, щоб у них вже завершилися уроки, вони могли перепочити. Це була Марія Павловська, надзвичайно відкрита, класна дівчина, яка мала досить таки цікаву історію з вибору своєї професії і зараз зосередила увагу учнів на те, на які звернути увагу предмети, що вивчати для того, щоб мати, скажімо так, успіх ось подорожувати і бути дослідницею. І я думаю, що навіть дівчат вона запевнила в тому, що дівчата в науці прекрасно себе почувають.
І скільки тривала така зустріч в онлайн-форматі?
Триває від 30 до 45 хвилин, не більше, як урок.
А чим діти переважно цікавилися, що запитували?
Вони запитували, де саме вона була. Вони запитують, які дослідження вона проводила, тому що це екстремальні умови, холод майже мінус 30, тобто де проводить, як проводить, з ким спілкується, чи це командна робота. І майже до всіх спікерів ось такі питання, які треба навички для того, щоб працювати за тим фахом, а чи відразу ви стали директором. Тобто, в принципі, звичайні дитячі питання, але вчитель на них не зможе відповісти ось так повністю і чітко. На це питання може відповісти дійсно та перша особа, і це розповідь від першої особи буде більш кваліфікована.
Ви розказували, що проводили опитування. Я бачила, що у вас на сторінці проєкту також є своє опитування, там є перелік професій. Що у вас зараз лідирує і для чого ви це опитування робите?
Ми робимо спочатку вхідне опитування, по завершенню проєкту ми зробимо кінцеве опитування для того, щоб зрозуміти, наскільки проєкт був корисний для дітей, наскільки він зміг поліпшити їхнє розуміння і володіння професіями. У нас також будуть і психологині проєкту, які допоможуть дітям в тестуванні, порадять, як себе протестувати, як зрозуміти, до якої сфери дитина більше здібна. Звичайно, що це все буде анонімно абсолютно, тому що цей проєкт сьогодні був оголошений як регіональний, але до нього може долучитися будь-яка дитина з України і відчувати себе там потрібною.
Серед вашого опитування хто лідирує? Бачила, там на першому місці це точно IT-сфера, вона дуже зараз популярна.
IT-сфера і юристи, ось чомусь саме так. І зустрічалися ми працівники СБУ, військові, тобто ось такі акценти змінилися. І IT-сфера в основному в розробці робототехніки, квадрокоптерів, тобто, знову ж таки, і хлопці, і дівчата порівну змінили свої акценти на такі сфери.
Я так розумію, долучаються не лише з Кривого Рогу, так, а зі всієї Дніпропетровщини можуть до вас долучитися. На які все ж таки куточки Дніпропетровщини ви робите такий акцент?
Сьогодні була нарада саме обласного рівня, тому оголошено було для всіх, хто перебуває в експерименті, але це не є таємницею, тому що ми провели рекламну кампанію в Фейсбуці і створили вже сайт, тому якщо не будуть ділитися, то може долучитися будь-хто насправді із дітей.
Саме в нашій області, так? А якщо хтось захоче за межами області, є дитина, яка хоче також подивитися, поспілкуватися, познайомитися.
Це не є перешкодою, абсолютно не є перешкодою. Наші зустрічі онлайнові витримують будь-яку аудиторію. Ми спеціально підбирали платформу для того, щоб майже одночасно спілкувалися 250 осіб.
Тобто повністю проходить в онлайн-форматі. А все ж таки ви плануєте, наприклад, трошки розширитися, можливо, буде така можливість, щоб зустрітися або робити такі міні-зустрічі хоча б?
Можна. Ми плануємо виїзд до спікера, так, щоб прямо з робочого його кабінету чи то з робочої локації провести такі зустрічі. Але, звичайно, що в такому випадку це буде, скажімо так, обмеження для тих дітей, які не зможуть локально переїхати, наприклад, там, з Івано-Франківщини, побувати також в тому місці. Тому поки що не хочеться робити таких обмежень, хай проєкт існує як у вигляді онлайнового формату, а я думаю, на живий формат відразу його можна змінити вже по регіонам. З'являться, можливо, також такі ініціативні групи, які у себе в регіоні можуть започаткувати такий самий проєкт.
Скільки вже таких ефірів пройшло? І хто був на них запрошений, і взагалі яка була тривалість, наскільки задоволені все ж таки діти, які побували, і яка їхня кількість взагалі?
Зараз підписників телеграм-каналу 160 осіб. Деякі дійсно не можуть підключитися через відсутність електропостачання, але це знову ж таки не є проблемою, ми будемо скидувати їм ефіри. І у нас проведено вже 3 ефіри. Ми спеціально, тільки тиждень триває проєкт, але ми не робимо це щодня для того, щоб діти мали змогу виконувати домашні завдання, для того, щоб це було певний розклад, скажімо так. І наповнюємо щодня, оголошуємо в телеграм-каналі. У нас є анонси, хто буде, коли буде, і діти підключаються на того спікера, який їм дійсно цікавий. Поки що цей тиждень у нас оголошений як бізнес-тиждень, тому були в основному представники бізнесу. Це був керівник великої компанії в Кам'янському лакофарбового заводу. І сьогодні у нас був ефір з нашим випускником, але він уже бізнес-консультант. І саме він сьогодні розказував ось такі лайфхаки, як працювати в такій сфері.
Ми розуміємо, що зараз проблеми зі світлом у багатьох, але все ж таки скільки дітей долучилося до таких ефірів?
Щодня у нас долучається до 15 осіб. В режимі онлайн до 15 осіб вони активні, вони задають запитання, вони готують. У кого є певні якісь там технічні проблеми, вони задають їх у чаті, модератор чату їх обов'язково збирає і оголошує ці питання, тому всі діти отримують відповіді на свої запитання.
Це вже після завершення, так розумію, вже така хвилинка присвячена саме запитанням.
Саме, да, ми оголошуємо, постійно повторюємо про те, що у нас є можливість задати запитання спікеру, і дітям потрібно осягнути, зрозуміти, про що говорить спікер, підібрати питання.
То вони задають такі запитання, а чи допомогло вам, наприклад, навчання у вузі зараз при вашій професії, чи потрібно вони, а скільки ви витрачаєте часу на добу на вашій професії? Тобто ось такі, в принципі, банальні питання, але дітям вони важливі для того, щоб розуміти, куди дитина йде далі.
Якщо так трошки проанонсувати, кого ще чекаєте із професіоналів з різних галузей саме в ефірі? Хто буде от ближчим часом, можливо?
Наступний тиждень у нас починається з арт-сфери. Це будуть представники журналістики, це будуть юристи. Потім у нас буде медична сфера, це представники хірургічної індустрії, естетичної медицини. Надалі у нас будуть археологи, науковці, психологи і ще дуже багато.
Тобто дуже-дуже багато.
Дуже багато.
А все ж таки, коли завершується проєкт і який кінцевий результат ви очікуєте?
Проєкт ми поставили поки що дедлайн проєкту на 1 березня, але якщо він буде затребуваний, то я не бачу перешкод його продовжити. Тим паче це відбувається в онлайні, немає проблем. І я думаю, кінцевим результатом буде опитування. Поки що хочеться задати запитання, чи стало вам легше, відоміше про вашу професію, тобто задати ті самі питання і задати, хто саме із спікерів вас надихнув, розкрив вам більше цю тему, тому що ми не беремо одного представника цієї сфери, а беремо декілька бізнесменів, декілька археологів і аудиторія.
Тобто, щоб порівняти можна, так?
Так, дійсно, і щоб діти могли підключитися на декілька ефірів, послухати, і для того, щоб у них була більше можливостей дійсно задати запитання одному спікеру, іншому спікеру, надихнутися цим.
І так трошки наостанок, як можна до вас долучитися, де вас можна знайти, так коротенько нам?
У нас вже є сайт, можна на моїй особистій сторінці знайти рекламу цього сайту, можна за хештегом «Класна робота» знайти. Ми вже спеціально запускаємо, щоб він працював, цей хештег дуже легко можна знайти, сайт так і називається «Класна робота». І, звичайно, що можна потрапити в телеграм-канал, а можна звернутися зовсім особисто, я, звичайно, що надам всі посилання.
Тобто класна робота, можна в Телеграмі це знайти.
Так.
Так, дякую, що розказали про такий цікавий проєкт. Успіхів вам і цікавих спікерів.
Дякую. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала заступниця директора з навчально-виховної роботи Криворізької гімназії №51 Ганна Новікова. Говорили про старт проєкту «Класна робота», який направлений на те, щоб підлітки знайшли свою ідеальну роботу, поспілкувалися із професіоналами з різних галузей і поставили їм запитання. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.